Субота, вихідний день, приїжджають поліцейські, двоє, не представляються,
До речі, як вас звати?
Я себе почуваю.
Хто ви?
Я підходив, вам казав все.
Ви представтеся мені, Ви мені не казали.
Тож підходив, вам казав. Казали, на нас з самого початку фіксується активний відсоток.
Хто ви?
начебто їх хтось викликав по 102.
Ну то кажіть тоді на камеру, чому ви приїхали?
Я вам пояснив, чому я маю на камеру це казати.
На камеру кажіть, чому ви приїхали? Ну, поясніть на камеру, чому ви приїхали до моєї дружини?
Дивіться. Олександр Вікторович,
Пояснюйте, чому ви приїхали до моєї дружини?
ми вашу дружину ще не бачили, так?
Ну, чому ви приїхали?
Ми приїхали, у нас виклики, чого ж ви так переживаєте? Ми ж всю ситуацію пояснили.
Вам пояснили все для чого.
Тому що 45 разів за 3 роки було викликів.
Так. Так. Да.
Чому ви в суботу приїжджаєте, тероризуєте чужі сім'ї?
Дивіться, ми зараз не вирішуємо питання по рахунку кримінального провадження, яке дійсно відбувається, там, я не знаю, є ЄРДР чи немає. Ми приїхали працювання виклику зовсім по іншій події.
Так, вона зараз через півчаса знову викличе, таке вже було. Ви кожного півчаса будете приїжджати.
Пояснюю.
Це вже таке було, саме тому я і так реагую.
Ви нас вислуховуєте, чи ви самі будете нам дивитися?
То я вам пояснюю, що я відкривати двері без ухвали суду.
Я поясню.
Є у вас ухвала суду?
Немає.
Немає. То на яких підставах ви хочете щось перевірити?
Дивіться, у нас надійшов виклик.
Так.
Виклик надійшов від вашої. Я вас не бачу, чи нижче спустіть, чи це.
А тепер увага, якщо виклик по 102 дійсно був, то чому вони не прийняли заяву про систематичні завідомо неправдиві виклики поліції і не оштрафували тих, ось, хто викликав по 102?
Пішли, ви складаєте протокол зараз, ви заяву, який я заявляю вам про завідомо неправдивий виклик.
За який протокол? Да. Про що?
Ви зараз складаєте протокол.
На кого?
Стосовно кого?
Нічого дивного, що неприйняття заяви – це стаття 367 Кримінального кодексу України, а саме службова недбалість. Тобто ці двоє скоїли злочин на камеру, це перше.
Олександр Вікторович,
Ну, давайте, хтось один.
з ваших слів, ваша дружина себе добре почуває? Скарг немає?
Моя дружина почуває себе чудово, вона спеціально...
Так. Скарг на здоров'я немає?
Якщо ви зараз складете протокол про завідомо неправдивий, моя дружина вийде і вам зараз розкаже все, що вона думає.
Стосовно кого ми маємо скласти?
Послухайте до кінця.
Потім вони почали задавати питання, чи не потрібна з якогось то дива медична допомога моїй дружині, яка потім в кінці відео висказала їм усе, що вона думає про їх репресії проти нашої сім'ї.
Ваш стан вашої дружини. Як вона себе почуває, є загальний стан здоров'я?
Ви лікар?
Не лікар.
Хорошо, давайте викликайте.
Можливо, вона до медичної допомоги потребує.
Да, звичайно, потребує.
Потребує вона.
Звичайно, визивайте 103, зараз будемо перевіряти мою дружину. Давайте вже зробимо так, як положено.
У вас були скарги, в неї були скарги на здоров'я?
Ну, звичайно, а як же ж?
Яка скарга на здоров'я була?
Я не знаю, ви ж не лікар, визиваємо 103. Давайте, хай люди побачать, як ви працюєте.
Визиваємо 103, ви ж питаєте. Визиваємо. Я розбужу спеціально для цього випадку свою дружину, вона зараз вам все розкаже.
Мусора гнилі, да хто ви такі, щоб до мене приїжджати, викликати мені швидку, вивалювати мені двері в обідній сон, коли моє дитятко спить, в суботу вихідний день? Це прямий тиск на журналістів та втручання в сімейне життя журналістів, за яке ви будете покарані.
Ж наразі я розумію.
От іменно ви будете їздити і кошмарити людей.
Дивіться, я реагую на виклик.
Вам людина заявляє 40-й раз.
Я вам повторюю ще раз.
То який виклик надійшов?
А на що воно повпливає?
Що саме? То скажіть, на що?
Кількість викликів.
Як на що? Ви мене просто забираєте мій час.
Є виклик на лінії.
Ви забираєте мій час, ви розповідаєте, що моя дружина не має права спати в обід.
Дивіться, так,
Цікаво, скільки заплатили цим мусорососам за репресії проти журналістів? Бо коли в одного мусора iPhone – це випадковість, а коли в обох iPhone і Apple Watch, то треба задуматися. А як ви думаєте, кому і скільки потрібно дати хабаря, щоб ці мусорогандони навідались до ваших сусідів або ворогів?
То я вам її пояснив. Ви заїжджаєте зараз, перевіряєте в слідстві, а не кошмарите людей в суботу.
ви... Хто вас не кошмарить?
Сьогодні ви кошмарите, ви прийшли, стукаєте в двері, роз'яснюєте щось там.
Ви тільки поспілкувалися. Так, так.
У вас ухвала суду є, що ви в двері?
А що тут не можу поняти, стукаєте? А що це заборонено чи що?
Ви в двері. Заборонено.
Чим заборонено стукати у двері?
Заборонено.
Чим?
Ви можете діяти тільки в межах та в спосіб.
Чим це заборонено?
Ви чуєте чи ні? Статтею 19 Конституції.
То я чую. Що заборонено?
У вас є таке право заходити без ухвали суду, стукати в двері?
Ви
Боже, яке кончене!
Ви стукали в двері.
дія ця дія Там стукати заборонено чи що?
Да.
Дзвінок для чого робиться, щоб слухати?
А в мене нема там дзвінка.
То ми дзвінок дзвонок, які ще питання є? Хто стукав?
То я вам ще раз поясню.
Що ви взяли, що ви стукали щось?
Я вам ще раз поясню.
То не стверджуйте того, що ви не знаєте, чи відбувалося.
Я знаю, що відбувалося.
Що відбувалося?
Де я повинен щось комусь пояснювати?
Потім через невідомий виклик з іншої області, як вони зазначили, перевірити, хто його робив, вони не можуть, тобто встановити, чи це були родичі, чи це знову-таки хтось навмисне зробив, аби в суботу покошмарити сім'ю журналістів. Ну це ж просто кайф. Оскільки української мови, як ви вже побачили, поліцаї не розуміють, моя дружина їм пояснила доступною мовою для їх рівня, тобто рівня нижче плінтуса, але зате доступною. Вони все зрозуміли, забрали свої манатки і поїхали.
Звідки приїхали? Звідти, будь ласка.
Звідки ми приїхали?
Хто?
Дивіться, звернення що з іншої області, ви чуєте?
Чесно.
Бомж Петя Порошенко, може, викликав.
Ви мені вже тут сидите, якого ви хуя мені вторгаєтесь в моє житло, у мене маленька дитина спить. Ви, суки, прийшли мені до того, будете розказувати.
То ви своєю мамою спілкуєтесь, що вона телефонувала.
А вона мені нахуй, вона мені не мати.
А хто ви такий, що будете казати, кому спілкуватись, шановний? Ви хто такий?
Тому що номер телефонує на 102, не я зараз і приїхав.
Ви хто такий, що будете розповідати, кому з ким спілкуватись? На все добре, побачили?
До свидання, і щоб я їх не бачив.
Обнагліли, бля.
Висновок: хочете когось покошмарити, дзвоните в 102, а ті бринілоби навіть перевіряти нічого не будуть. Вони з радістю у вихідний день будуть вивалювати двері вашим недругам і кошмарити їх, начебто комусь потрібна допомога. А коли люди кажуть, ну то ж викликайте швидку, вони скажуть, а що потрібна, да? Ну ви тільки вдумайтесь в цей рівень. Ну, щоб YouTube не заблокував, ви самі знаєте і самі вже побачили рівень цих ось працівників поліції.
Сюда, дядя! Стоять! Стоять, полиция!
Але що там говорити, коли ти приходиш у внутрішню безпеку, де мають працювати люди, там працюють ось такі ось.
Як ви не порушите?
Якщо ви зараз не віддаєте своє звернення, я просто розвертаюся і йду.
Будь ласка, якщо ви...
Добре, все, до побачення.
То ви не приймаєте звернення?
Я сказала, я приймаю ваше звернення, але ви його не віддаєте.
Внутрішня безпека? Як не віддаю?
Отож бо лайфхак, як кошмарити своїх недругів, використовуючи поліцаїв як штопаних презервативів, ви отримали. Але пам'ятайте, ще раз ви будете кошмарити мою сім'ю, моїх журналістів, ви будете знову послані за руським кораблем. І не тільки. А за неприйняття заяви за неправомірний виклик поліції, за службову недбалість, ви понесете кримінальну відповідальність.
Ну, давай, я тебя снимаю, дядя, давай. Улыбку. Ты реальный чувак, я заметил. Ну ты мусор.
У вас ухвала суду є, що ви в двері?
А що тут не можу поняти стукаєте? А що це заборонено чи що?
Ви в двері. Заборонено.
Чим заборонено стукати у двері?
Заборонено.
Чим?
Ви можете діяти тільки в межах та в спосіб.
Чим це заборонено?
Ви чуєте чи ні? Статтею 19 Конституції.
То я чую.
Дичь, я тебя сейчас разутулю, ты уснешь тут, понял?